В Україні знову готуються змінити розмір мінімальної зарплати. Новий законопроект, який вже зареєстровано у Верховній Раді, передбачає поступове підвищення мінімалки вже з 1 липня 2025 року. Що це означає? По-перше, зарплату хочуть прив'язати до реального прожиткового мінімуму, який у березні 2025 року становить 10 800 гривень. По-друге, фінансувати підвищення планують за рахунок скорочення другорядних витрат та збільшення надходжень до бюджету. Якщо документ ухвалять, мінімальну заробітну плату переглядатимуть тричі – у квітні, липні та жовтні наступного року. Наразі ж, згідно з держбюджетом, мінімалка з 1 січня 2025 року залишиться на рівні 8 тисяч гривень. Закон ще мають розглянути в парламенті, але сам факт – влада намагається реагувати на інфляцію і зростання цін. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.